Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Сьогодні знову буде рубрика Велотехнодроча. І так, починаємо теребонькати нові велики. І стикаємося з всякою фігньою. От хочу замінити на ці сексі покришки, як завжди, з танволом. Все має бути затанволене, наглухо причому. Почала вилізати всяка діч там, ну як діч, одним словом, там стоїть якийсь точно захист, тому що покришка дуже тверда. Зараз побачимо, що то за захист, напевно, від проколів якісь. Зараз знімемо то, подивимося. Так, розбортував, зняв камеру. І тут отака фігня якась захисна. От я думаю, що то покришка така не може бути міцна, груба. Тим більше Smart Sam тут. Знімаємо. Я з таким ще ніколи не стикався. Зараз будемо дивитись на Ютубі, як воно встановлюється правильно. Ну і будемо встановлювати на ті покришки, на ті рекони цю штуку. Антипрокольні вставки у покришках. Така класна штука. Tannus. Tannus Armor. Дорого багато, так сказати, ці вставки. Ну, трошки коштують. Я пробував ставити покришки більш гарні з танволом Maxxis Recon. Але так як тут 2,4, то ці покришки 2,4 цей Tannus Armor не лізе, так як він розрахований на покришки 2,6, 3,0. Тому я поставлю назад ці швальби Smart Sam на цей велосипед. Ну і так як ці вставки дозволяють їздити при нижчому тиску, то я буду трошки приспускати покришки і якраз хочу цю систему випробувати. Ніколи в мене такого не було, але тут у цих двох велосипедах попалася така система. У цьому колесі я дивився, теж так само вона є. Тобто спускав колесо, пробував бортувати, воно там червоне таке саме є. Ну і типу от хочеться випробувати цю систему на нижчому тиску поїздити, тим більше покришки широкі, плюсові, зад 2,8, перед 2,6. І ну, це би мало додати конкретного комфорту, якщо ще на низькому тиску їздити, так як на безкамерках, то це взагалі буде пушка-гонка. У цьому велику погано працює вилка. Ну, щось так ривками вона працює. Ніби працює, але все рівно так підтуплює і ривками працює. Це, до речі, RST Blade. Я наклейки тут здер. Вони були, ну, такі покоцані були наклейки, я їх здер повністю.
Мені подобається більше без наклеїк. Ну і будемо інспектувати цю вилку, дивитись. Ну, наскільки я дивився на їхньому YouTube каналі, вони там цю Blade розбирають, змащують, там перебирають. Ну, одним словом, є офіціальне відео, як її обслуговувати цю вилку. Я подивився, то тут у штани не наливається масло. Вилку вже спустив, до речі. І знімаю просто штани і там всередині все промащую. Я, до речі, у Велопланеті замовив там SRAM Butter чи Бутер, чи як воно для оцих пильників, ну, для змазки вилки. Тобто тут усе йде густа консистенція, тут змазуються всі приколи, картриджі ті всі, цей і локаут з цієї сторони картридж. Коротше, такий смалець дорогий від SRAM купив, щоб це все промазати. Там ті пильники, поролонові кольця, ну і тут ці всі башини там. Зняв я вилку. Розбирати і перебирати. Опа. Це було б добре робити в гаражі, в тисках. Але не хочу це все переносити в гараж. Тут постелив якихось ганчірок, будемо тут теребонькати. В гаражі навіть краще, зараз в квартирі жарко. О, ця теж пішла. Так, довший справа, коротший зліва. Опачки. Що це у нас тут таке? Навіть пахне як смалець. <laughs> Я знаю. Вроді плавно все рухається. Нема ніяких затупів. Може, десь там якась стружка була, попала і воно підклинювало. Але це вроді все перемащено. Чик-чик. Мало би працювати. Так, закрутив я це все діло. Але тепер я не можу зняти оцей зйомник касети звідси. Треба вже у тиски це діло і видьоргувати, щось пробував рухати.
Не вилазить. Так що настав час моїх нових тисків, які я собі подарував на День Валентина. Знаєте, яке сьогодні свято велике. Тиски з клійоночки розпечатуються нарешті вже з лютого місяця. Опа. Ой-ой-ой, які вони всі в солідолчику, у маслі новенькі. Прямо ж жалко їх. Угу. Як це звідси витягнути? Йо, твою трету трету. Але треба закритись у гаражі, щоб сусіди не бачили цього двіжу, бо то вже пізна година. Угу, тиски було добре до чогось на столі тут прикрутити. Ну курва, це якийсь капець. Тако принесете ви свої вилки до майстра, і він з такою херньою стикнеться і буде мати геморняк. Заледве я це діло звідти витягнув. Вроді воно заходить нормально зараз, але тоді щось заплішилось і ледве витягнув. Ой, вже нічого там не клацає. Локаут. Є. Є, але так собі. Так, трошки буде треба приспустити вилку. Але вже вона працює краще, не такими ривками. О, все, тепер точно колесо не відвалиться. Чик. Ну, скажімо так, уже краще то, що було, вже не підклинює хоча б. Але все рівно це не та вилка, яку би я хотів бачити на цьому апараті. Тому з часом її по-любому треба буде щось міняти на щось краще. Так, ще один вечір. Крутим велики. Ну так, по чуть-чуть крутим, по чуть-чуть. Тому що по мірі того, як все там те, що я купую, приїздить. От, наприклад, сьогодні приїхала задня вісь з Аліекспреса. Так, тут я її вже розпечатав.
Ось така задня вісь. Зараз подивимося, підійде вона чи не підійде. Ну, мала би підійти по тих параметрах, які писали там на AliExpress, довжина, там, довжина різьби, крок різьби і так далі. От у мене тут на цьому велосипеді заколгосплена. Я так і купив. Тут вона обломана. Зараз ми її викручуємо плоскогубцями і ставимо цю новеньку. Хоча я на AliExpress замовив ще одну вісь, типу з таким рычажком. Ну, мається на увазі, що вона буде типу як оцей прикол, отака сама задня вісь. Тобто можна буде її відкрутити без шестигранника, а так рукою. Тобто я спочатку знайшов цю просту вісь під шестигранник, замовив її, а потім ще порився на AliExpress, мені попалась така класна дорожча вісь, яка тут має такий рычажок, типу як ексцентрик, і думаю, вона буде на той випадок, якщо би колесо пробив і треба було зняти колесо, міняти камеру, а з собою нема мультитула, то та вісь дорожча буде краще. Але вона приїде десь через 2 тижні, а поки що ставимо цю дешевшу. Тут на велику стояла ось така вісь заколгосплена, незрозуміло від чого, видно, що тут різьбу якусь нарізали. Ну, таке собі рішення. Я на AliExpress купив, ну, по параметрах з цього велосипеда. Тобто тут стоїть така сама вісь, я подивився на ній там довжину, крок різьби і так далі. І можна сказати, там 183 мм була довжина, а ця 182. Я не думаю, що той міліметр на щось вплине. Тобто міліметр різьби туди-сюди він ні на що не вплине, але ми зараз поставимо і подивимося, <laughs> може якраз і вплине. О, витягуємо. Ну, зайшло класно, як рідно. Зараз дивимося з тої сторони, що там скаже. Так, дивимося з цієї сторони і бачимо, що трішки вісі не вистачає до кінця, не вистачає. Але я подивився на цьому велосипеді, тут де вісь, можна сказати, рідна, оригінальна, то воно теж не до кінця.
Не до кінця достає. Ну, правда, менше, як там. Та там якраз от тут 183 мм має довжину вісь, а отут 182. Якраз ту різницю, той міліметр трошки замітно, але ну, це не має ніякого значення. Це вже я тут так придираюсь, скажімо так, не ідеально, так як би мало бути, але дивіться, яке тут грубе. Різьба тут стільки проходить і чуть-чуть тут її там якийсь міліметр, півтора-два, ну 2 міліметри, скажімо, до кінця не виходить. Тому, ну, в ноль я маю на увазі, тут не. Тому було би навіть добре, якщо б ця вісь була навіть не 182 мм, а 184. Получається, що там вона також трошки закоротка. Так, ну і ще я замовив вилочку передню RockShox Lyric. Тобто тут буде стояти Lyric, вона мені вже їде на цей велосипед. А на цей велосипед RockShox 35 Gold. Але це не точно, тобто це ще 50-50. Тобто на цей також я буду апгрейдити і, можливо, цей аморт заміню Rydon, тому що це щось якась непонятна фігня. Тобто тут нема регулювання відскоку і він працює просто типу як якась пружинка. Тобто нема там нормального відскоку на цьому амортизації. Але вроді працює, амортизує, я не знаю, буде видно, буду міняти чи не буду.